У світі існує дві сім'ї – сім'я Божа і сім'я диявола. Хтось може займатися релігією і думати, що він Божа дитина та належить до його сім'ї. Та це лише ілюзія. Для того, щоб стати Божою дитиною, потрібно народитися від Бога. Через народження згори стається перехід сім'ї диявола у сім'ю Божу. Ніякі добрі вчинки, пости чи літургії не зможуть відмінити тієї гріховної природи, яка в твоєму дусі, і народити згори. Господь Ісус сказав до фарисеїв такі слова: «Ваш батько диявол і його пожадливості ви хочете виконувати». Тут не йдеться про самі вчинки, а про те, ким вони є в дусі. З часу гріхопадіння Адама гріх увійшов в людство, і гріховна природа та духовна смерть запанували у житті. Через гріховну природу люди стали належати до сім'ї диявола, незаконного прийомного батька людства і злого правителя землі. Бог Отець не залишив людство під гнітом диявола, пославши свого Сина в благанням за наші гріхи. Ісус своєю смертю знищив того, хто має владу смерті, цебто диявола, і визволив нас, тих, хто через страх смерті все життя були в рабстві. Роззброївши влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши на хресті. Слава Богу! Євреїв два, чотирнадцять, п'ятнадцять і Колосян один, п'ятнадцять. Тут записані ці вірші. Він вмер за нас і воскрес для нашого виправдання, і дав нам владу над дияволом і перемогу над ним. Хвала Господу! Бог все зробив для нас через свого Сина. І для того, щоб осягнути це все, потрібно народитися згори. Євангелія від Івана. Євангелія від Івана, третій розділ з першого вірша.
Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Ісус відповів і до нього сказав: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. На запитання Никодима Ісус відповідає зовсім інші слова, так ніби ігноруючи його запитання. Це означає, що Він віднос, підносить ці слова в ранг стратегічної важливості. Тобто це найважливіша істина Божа про те, що потрібно народитися кожній людині згори, інакше ти не можеш побачити Божого царства. І це, що Никодим говорив про нього, це правда, що Ісус учитель, Ісус навчав людей Євангелії, Слово Божого. І Ісус чинив багато чуд, воскресав померлих, зціляв недужих, виганяв демонів. І це підтверджує, що Бог був із ним. Та тільки все це тільки сходинка до чогось більшого. А більше це якраз спасіння і народження згори. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері і знову й родитися? А Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що таке означає родитися з води й духа? Наприклад, з води це означає народитися від Слова Божого. Тут не йдеться про звичайний безсилий обряд, який не здатний і не має сили, щоб спасти людину і народити згори. Тобто це не, це не йдеться ні про хрещення дітей, ні про дорослих, бо це лише обряд. А тут йдеться про народження від Слова Божого. Як пише у Біблії, що прийміть всяке всіяне Слово Боже, яке може спасти ваші душі. І Слово Боже має силу спасати і народжувати згори. І ще написано, що Бог очистив свою церкву водним купелем у Слові. В чому водний купель? В воді? Тобто хрещенні водою? Ні. Водний купель у Слові.
Вода символізує Слово Боже. Тому Ісус сказав, що народитися з води і Духа означає народитися від Слова Божого і від Духа Святого. Це коли ти чуєш проповідь Євангелії, і Дух Святий оживляє ці слова в твоєму серці. І в твоєму серці з'являється віра в те, що Бог тебе любить і хоче спасти тебе по своїй милості і благодаті, незалежно від вчинків. І ти приймаєш Ісуса в своє серце і визнаєш устами своїм Господом, спасаєшся і народжуєшся згори. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Тобто, якщо ти думаєш, що обряд хрещення народжує згори, то це лише тіло, це тілесне. І воно не має ніякої духовної сили. Духовну силу має, коли ти народжений від Духа Святого. Тобто народитися е, згори, це означає народитися від Слова Божого і від Духа Святого. І Дух Святий – це є реальна особа, третя особа Божества, а не якийсь безсилий обряд. Е, Не дивуйся тому, що я сказав тобі, що треба родитися згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він йде. Так буває і з кожним, що від Духа народжений. Відповів, відповів Никодим і до нього сказав: як це статися може? Ісус відповів до нього і до нього сказав: ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? Тобто Ісуса здивували слова Никодима. Якби це був звичайний чоловік, що не знає Біблії, то це не викликало б такого здивування. Але це був учитель Мойсеєвого закону, П'ятикнижжя Мойсея. Він знав Біблію на зубок, і він би мав, мав би хоч трошки зрозуміти, про що йдеться. Що це, що це за народження згори, що це не є фізичний акт, а духовний. Слава Богу за спасіння, вічне життя і народження згори, народження в свою сім'ю, яку Він дарує кожній людині, незалежно від наших вчинків по своїй милості і благодаті. Потрібно тільки повірити і прийняти. Мета християнської віри – це спасіння нашим душам. А спасіння включає в себе народження згори і нове створіння. То що ж потрібно для того, щоб спастися і народитися згори?
У посланні апостола Павла до Римлян в десятому розділі написано, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Потрібно покликати ім'я Ісуса. Далі в Євангелії від Івана написано в першому розділі, що потрібно прийняти своє серце Господа Ісуса і Його Слово. А всім, що Його прийняли, їм владу бо дало Божими дітьми стати, що вірують в мені Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, а народилися від Бога. Тобто, коли ти приймаєш Слово Боже, ти приймаєш Ісуса Христа і народжуєшся від Бога. Спочатку кличеш Його ім'я, потім приймаєш Його своє серце. Далі у Римлян десять дев'ять написано, якщо ти своїми устами визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Тобто потрібно покликати ім'я Ісуса, прийняти Ісуса в своє серце і визнати устами своїм Господом, з вірою в серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасеться. Я пропоную молитву спасіння, основану на Слові Божому. І тільки ця молитва відділяє людину від сім'ї Божої. Ісус, я кличу Твоє святе ім'я. Я приймаю Тебе у своє серце і визнаю устами своїм Господом. В серці я вірю, що Бог воскресив тебе з мертвих. Згідно Твого Слова, якщо я устами своїми визнаватиму Ісуса за Господа і буду вірити в серці своєму, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасуся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Я роблю це тепер. І я дякую Тобі, Господи, що Ти прийняв, прийняв мене в свою, свою сім'ю. Навіки спас, навіки народив згори, навіки вчинив новим створінням Ісусі Христі. І ти будеш опікуватися мною всю вічність, бо ти мій люблячий батько, а я твоя дитина. І ніхто не зможе в цьому всесвіті це відмінити і не може це вкрасти у мене, тому що тепер я в твоїх руках. Ти сказав, що кладеш слова свої уста мої і ховаєш мене в тіні рук своїх. І ти будеш захищати мене, поки моє серце не перестатися, не перестане битися на цій планеті Земля. Хвала Господу і подяка.